Всім привіт! Ви на каналі StockNick, з вами Слава. Продовжуємо гратися у Stray і ми тікаємо з тюрми. Е, котом. Так, Клементина, можливо, ти спробуєш заманити їх? Так. Нам потрібно заманити поліцейських у пастку. А це поліцейський, типу, то, да, лежить? Чи що? Так. Ніхуя. З першої кулі? Чекай, а це ще вартовий? Вартовий, е, давайте угу, підбіжимо до того, що справа. Запитаємо, що він взагалі із себе представляє. Ти хто, друже? Бачиш того хлопця, он там на землі. Він був перевантажений. Перезавантажений. Я не хочу втрачати свою пам'ять. Мені так страшно. Угу. Цей реабілітаційний центр мені дуже допоміг. Мій розум чистий та здоровий. Тепер я зразковий громадянин. Вибач, але я не знаю, що, як цим користуватися. Альтерисатор якийсь, господи боже мій. Ага, то есть мені сюди його загнати. І потім закрити двері. Окей. Так. Залітай. Піздець. Ти ще год, блядь, будеш закривати двері? Я в шоці. Я, блядь. А як його туди загнати? Ви що, на приколах чи що? Піздець. Іди сюди ще раз.
Наконец-то! Наконец-то, нарешті, і слава Богу, stray хоч собі, я не знаю, куди хочеш. За третім разом тільки ми його тут туди загнали. А. Ти, дрон, трошки швидше можеш включати, чи, я не знаю, натискати на ті кнопки замикання дверей, чи ні? Так. Давайте ми подивимося, що тут за спогади. Може, якось допоможе в майбутньому нам. Бідолаха. Угу. Схоже на те, що вартові безжальні, коли їм кидають виклик. І що, і що, і що? Саме цього я і боявся, вони повністю стерли його. Більше ніяких емоцій, ніякої самосвідомості, ніяких спогадів. Будь ласка, постараємося їм не попастися. Угу. Так. Заходимо сюди. Так, що ти нам розкажеш? Капоне, це цей, що Аль Капоне. Аго, не втягуй мене в неприємності. Мені залишилося висидіти, висидіти лише сімсот п'ятдесят вісім років, і я знову вільний. Йо-майо, сімсот п'ятдесят вісім років. Цілу вічність. Так. Ми можемо використати ці двері, щоб потрапити сюди. Ага, це виходить нам... Виходить, їх тут двоє, так? Треба двох загрить. Серйозно? У мене... <laughs> Тупо з першого разу. Я в шоці. Давай ще з цим поговоримо. Хоч дякую, скажи мені. Ахахах, що, що ти зробив, ха-ха-ха, це було смішно. Пані, я сам в шоці, якщо чесно. Е... Так, так, так. А, ось бачу. Бачу, бачу. Боже, я вже задовбався в цій тюрмі знаходитись. Коли вже вона закінчиться? Та бачу, я бачу. Я надіюся, це кінець.
Так, ці двері — це єдиний спосіб вибратися з в'язниці. Думаю, її може відкрити з того центру керування, ось там. Ми повинні знайти спосіб потрапити до цієї кімнати, оглянемося навколо. Ой, зараз буде просто якась така залупістика, що ми, я не знаю. А, ну от просто ти можеш взяти от оцей от велик, розвалити оце от це скло, і я туди потраплю. Легесенько, причому. Так, сюди ні, ні. Або закинути мене через цей заборчик. Ну, я розумію, що сто процентів. О, чекай, що? Нам пощастило, вони залишили ключі у дверях. Стрибай у кузов вантажівки, звідти ти можеш перестрибнути через паркан, щоб потрапити в до охоронюваної зони. А ну-ка, покажи мені цей злоумний план. А ну-ну. Ти, блядь, серйозно? Ти мене сюди не міг закинути? Тобто раніше ти мене закинув на висоту, ну, вище, ніж цю, це сто процентів. А тепер ти не можеш? Треба для цього заводити машину, шуміти. Який бред. Ну, в принципі, ми на машині, певно, будемо їхати звідси. Я так собі думаю. Ось. Так, відчиняємо двері. І що? І тікаємо. Ах, бляха. Ах ти кидалова. Сука, кидалова. Як, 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 тікай, манці, манці, як ніколи ще не мансив. Давай. Але ти не знала, що я там, ти мене хотіла кинути, я тебе спас з тюрми, а ти мене киданула. Йо, екшон, екшон, екшон. Ніфіга вона валить.
Давай, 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 резко, резко. А що? А ти ні? Я сам? Усім е- нам не вибратися з вартовими на хвості. Я можу відвернути їхню увагу ненадовго, але тобі треба йти. Маніфест аутсайдерів каже, ми маємо потрапити в аутсайд будь-якою ціною. Я це написала. Ти тепер один із нас. Ціль не в тому, щоб кожен з нас потрапив в аутсайд, але один з нас має це зробити. Іди, зараз я зб... <clears throat> я зараз збережу <clears throat> тебе у моїй оперативній пам'яті, маленький аутсайдер. Угу. Бачиш, я трошки на неї наговорив поганих слів, а вона мене спасла. Так, тепер, я так розумію, ми вставляємо е- батарейку атомну туди і їдемо на метро. Я ж казав, що ми будемо на цьому метро кататися. Я знав, я це вірив. Я чувствував це. А, чекай. Ага, сюди, сюди, сюди. І вставити предмет. Батарейка. Ой-яй-йоу. Батарейка. Я думаю, зараз ще щось потрібно буде. Е, ключ, я так розумію, від е, самого метро. Від поїзда цього, так? Чи від чого вона мені дала? Вона мені дала якийсь ще ключ. Цікаво, метро включається в розетку просто. Так. Використати що? О, бачите? Реально ключ. Завелися. Наступна станція. Яка наступна станція? Outside. І поїхали. Прикольно. Оу. Центр керування. І що? Зараз має, має бути кінець чи як? Я хочу подивитися просто на це все. Оу. Так, ми кудись вже приїхали.
Ага. Так, ми де? Такі все чистеньке тут, а роботи такі аж блистять. Привіт, чим можу допомогти? Помічник чотириста сімдесят сім. Будь ласка, пройди в зону відпочинку, якщо ти бажаєш купити або спожити будь-які товари. Гарного дня. Угу. Так, тут така вже більш лояльна, так я розумію, ця станція. Так, що у нас з цієї сторони щось буде, якийсь прикольчик? Ні, нічого нема. Чекай, нічого нема тут. А я тут і можу тако побігти? Ага, тобі кажуть, та нащо тобі туди бігти? Спокойся. Так, добре. Біжимо тоді в зону відпочинку, чи куди він там казав. О, ну тут геть все по-другому. Чистесенько, все ціленьке, все доглянуте. Всі чимось займаються. Так, привіт. Помічник чотириста... А, нуль шістдесят два. Вітання мешканцю міста фортеці дев'яносто дев'ять. Угу. Так, я думаю, що з ними нема смислу ніякого говорити. Нічого толкового вони нам не розповідять. Так, але то що, тут тільки одні працівники чи що? А буде якийсь е, там житель, там чи якийсь управляючий, ні? Так, ну цей займається рослинами, цей витирає вікно, цей замітає, ну певно, у цього треба щось запитувати. Вітання мешканцю міста фортеці дев'яносто дев'ять. Ці двері, що ведуть до поверхні, зараз зачинені через режим ізоляції. Якщо у тебе є будь-які запити, будь ласка, зверніться до сертифікованого інженера в кімнаті управління. Гарного дня. Ага. Кімната управління. А де у нас, у вас, точніше, кімната управління? А вон, control room. А як туди потрапити? Ага. Чікс. Кімната управління зачинена якимось протоколом безпеки. Сказано, що вхід дозволений лише людям. А також написано, що я не вважаюся людиною. Гей, протокол безпеки – це образливо. Можливо, якщо я, якщо ми працюватимемо разом, то ми зможемо відкрити цей прохід. Це як це? Разом. Чи разом? А... Щось треба підвинути чи щось сюди? А як в смислі? О. Так.
Так, я... Трошки щось не... А, боже. Поїхали. Поїхали, ставай тут. Молодець. Ти давай тут починай свою роботу. А я тут свою. Це так просто було, серйозно. Просто треба було погладити провода чи що? Я в шоці. Добре, хай буде так. Вони робили цю гру, вони так бачили, вони так розуміли. Добре, не будемо вдаватися в ці подробиці. Нам бе дванадцять каже, що це центр керування усім містом. Вони контролювали все. І навіть порожній. Що порожній? Я пам'ятаю, як сильно їх ненавидів. У них було все. Чистий простір, необмежена влада, свобода пересування, але їх це не врятувало. Чума, тепер я пам'ятаю. Всі помирали, а вони вважали себе вищими за це. Вони не зробили нічого, щоб нам допомогти. Я бачив, як помирала моя сім'я, почувався безпорадним. Я не міг нічого зробити, щоб врятувати їх. Але я все ще можу тобі допомогти. Ми все ще можемо піти на аутсайд разом. Я збережу в пам'ять про людство і людей, яким я любив. Яких я любив. Угу. І що, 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 що? Нам потрібно якось відчинити ті двері. Ану-ну. Ось він, головний комп'ютер. Згідно з мейнфреймом, тут протягом багатьох років нікого не було. Все місто давно застрягло, застрягло в давньому циклі блокування. Якщо ми вимкнемо його, то зможемо піти. Потрібно під'єднати решту систем до мережі. В цих комп'ютерах зберігаються дані, які, яких ми потребуємо. Нам потрібні, <clears throat> нам потрібно їх включити. Поки ти цим займаєшся, я пошукаю паролі та зашифровані ключі, щоб потрапити в систему. Угу. Так, а нам потрібно...
А, потрібно тако все понажимати. Ага. Окей. Тут. Чікс. Чікс, чікс. Добре. Тепер. Бляха. Давай. Чікс. Чік, чік, чік. Угу. Спрацювало, молодець, друже. Знайшов? Що знайшов? Я знаю, як відкрити місто. Щось тут не так. Щось тут не так. Почекай, можливо, існує інший спосіб. Оу. Станція контролю, що система заблокована. Ось робоча станція, щоб відкрити місто. Але треба подолати кілька шарів безпеки, інакше нічого не вийде. Яких шарів безпеки? Тепер пора зробити те, що ми вміємо найкраще. Я зламаю комп'ютери, а ти дещо знищиш. Угу. А куди нам потрібно? Ні. А куди? Чекай. Е... Воно горить жовтим. Так, всі комп'ютери включені. Угу. Так, тут заблоковано. Ага, ось так. Ні. Чекай. Чекай, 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 чекай. Дай роздуплити. Короче, раз. Два. Ага. А третій де? Де третій і... А, ось третій. І хорошо. А що ми маємо зробити? Добре, давай подивимося. Ти можеш вище застрибнути, ні? Потрібен якийсь такий... Якась розеточка, да, потрібна? О, чекай. Ага. О. Так, перший ми зробили. Все, добре, зрозуміло. Ти чекай, то ж перший... А. Так, перший є. Ні? Система споживає більше, ніж я очікував.
О, ні, ми повинні йти далі. Ну, я не знаю, давай. Ось цей, ні. І що? Ну, давай пробуй цей. Вийде чи не вийде, цікаво. Бляха-муха, а чо ж так? А, черв'яч, черв'яч, черв'яч. Не хвилюйся, я зможу підзарядитися, коли ми відкриємо робочу станцію. Щось мені так підказує, що зараз цьому роботу буде трошки срака. З третього разу. Так. Останній. А, ну давай. Контрольний. О! Бляха. Все, коротше, да? Думаю, думаю, цьому маленькому тілу кінець. Нічого, зі мною все гаразд, просто перенеси мене на робочу станцію. Ми зможемо вимкнути цю сигналізацію. Угу. І що, прямо тут його і кинути? І що далі? Він вимкне це все, він відкриє мені двері. Ми з ним разом підемо собі далі. Ось і все, ми в безпеці, окей. Послухай, ну, я повинен тобі дещо сказати. Я знав, що для відключення центральної системи керування містом буде потрібна величезна кількість енергії, більше, ніж могло витратити моє тіло дрона. Але тепер, коли систему безпеки вимкнуто, я можу перехопити контроль і відкрити місто. Перехоплення контролю може знищити моє програмне забезпечення. Але я зробив цей вибір, коли під'єднався до першого комп'ютера, я знав, які наслідки він може принести. Мені шкода, що ми не побачимо Outside разом. Серйозно? А нельзя ніяк по-другому це все зробити? Я думаю, що мені потрібно зберегти спогади про людство, зберегти минуле. Але я бачу майбутнє в компаньйонах і у тобі. Дозволь мені зняти з тебе. Зняти... А, зняти це з тебе. Ти був моїм другом, найкращим, про якого я міг тільки мріяти. Дякую. Ну, це трошки печальна історія. Якось прив'язалися е, до цього робота. Дуже багато історій з ним було. І зараз він просто кусок брухту. Кусок шкарабайки.
І цей друг за нас віддав своє життя, своє програмне забезпечення. І що це? А, відчиняється. Йо-моє. Крутяк. І їм срака зараз, да, буде? Да, вони не виносять світла. Ха-ха-ха, уроди. Момо? Офігеть. Ми повернули вже, скажімо, не людству, а як це назвати, якщо це роботи? Ро- робо... Робютству вернули е, сонячне світло та небо. Хоча це, в принципі, їм не дуже знадобиться, впевнено. Вони і так собі нормально жили. Але дуже багато з них хотіли побачити небо. Ух ти. Так. Ні, все, досить. Е, тепер ми... Що ми робимо? Ми біжимо назад. Двері ж відчиняться, так? Ага. Так, відчиняються двері. Я так розумію, що нам потрібно бігти до тієї червоної брами, так? Угу. Що, ти відкриєш тепер мені чи ні? О, вона відчиняється автоматично. Все поросло мохом, якимись бур'янами. Ох ти. Ух ти, ух ти, як класно. Прикольно. І все, це кінець? Чи як? Чи ми ще зі своїми братанами-котами пограємося? Ну, як братанами, не такі вони ще брати, що вони мене киданули. На початку гри я, блін, падав вниз, а вони просто дивилися, навіть ніхто не муркнув. Все, нюхаємо хмари. Життя прекрасне. Так, скоріше за все, це кінець.
<laughs> Так, це кінець. Дякую, що дивилися. Не знаю, у нас е, така получилася, певна, більш м, погана кінцівка, бо ми втратили свого друга. Ось. Але маємо те, що маємо. Дякую, що дивилися. Якщо вам цей відос сподобався, то, звісно, ставте лайки та підписуйтеся на канал. Пишіть ваші коментарі, мені буде цікаво почитати. З вами був StockNick. Гарного вам часу, мирного неба, слава Україні і па-па. Зустрінемося у наступних іграх.